Сказав про Христа, мені просто попала Біблія. І коли тепер десь я читаю і згадую слово Біблія, в мене от появляється от то, по Біблії якраз оті сльози виходять, ото якраз благоговіння. Хай нас Бог благословить. Читаю притчу, один всім відомий вірш. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Всім своїм серцем. Знаєте, і тут зараз так десь легко сказати, да, надійся на Господа і будеш мати чудо. А от десь, коли ти вже, да, як я казав на початку, там горить, чи десь якийсь центр ти пройшов, а потім тебе десь якесь служіння тобі довірили. І ти гориш, і ти знаєш, ти відповіді від Господа знаєш, ти як помолився тут раз, ти хіба помолився, тобі позвонили, брат, що треба? Ти думаєш, Господи Боже, як? Ну, так воно смачно, знаєте, коли ти десь дзвониш, когось просиш. Да, так теж десь треба, але коли десь тобі дзвониш, що тобі десь на служіння, що десь помогли, воно дає, бо ти знаєш, що теж через Бога. Ну як смачно, що ніхто не знає, а ти помолився, і до тебе дзвонять, да? Як воно, наскільки воно сильно, що от ті, я знаю, що тут всі, ну, всі от такі, все то все перейшли. І слава Богу, слава Богу, що от по тих засвідченнях, от тих моментах, я знаю, що в кожному житті, надійся на Господа, десь проходять такі моменти, коли ти йдеш вже десь там, не вчора було, сказав, ветхая природа, плоть, але ти йдеш у ті моменти, і ти розумієш, що а зараз щось треба там зробити, а потім сів, згадав одне своє свідетельство, другий раз від Бога, як Бог тобі приходив, і думаєш, Боже, Господи, прости і каюся, і я буду тільки тобі довіряти. Ото довіряти Господу, надійся на Господа. Розум, знаєте, ми десь знаємо, що розум, тут не пише, щоб ти не на розум не надівався, а тут нижче пише, щоб ти не мудрий був в своїх очах, що на свій розум не надійся. Чому? Ми що зараз, що ми Христові, то що ми маємо розум Христів. Той розум і та мудрість, що проходить зверху, вона найперше, вона лагідна, лагідна, чиста. І ми розуміємо, що ми маємо десь від нього получати. І от десь, знаєте, десь отакі ті моменти, що от не надіятися. Я пам'ятаю, у нас таке центр реабілітації хіба почався, приїхали в село. Ну, і як? То треба розказувати комусь благовіство, зайшов в магазин, там собі ще щось. І приходиш, і там такий був, фамілія його ще Вареник. <laughs> Ну, Микола Вареник, і тут чисто полтавська фамілія. То я почав йому розказувати, там, і та що ти, Юра, там ти стой? І Де ми приходимо так, і десь, може, не знаю, там тиждень часу прийшов, він до мене прибігає і каже, а знаєш, каже, точно, каже, правда, каже, Бог є. Я кажу, а що сталося з тобою? Та ти розумієш, каже, я пішов там косити коло сільської ради, і з пружинки випала пружинка, із тої катушки випала пружинка. Та я вже там обшукав, каже, все поле, тут всю ту траву не попіднімаєш, каже, я там все попіднімав, та й каже, думаю, та ладно, вже завтра там нову катушку куплю, прийду. Каже, а потім так іду, каже, до машини, каже, чи до мотоцикла, я не пам'ятаю. Іду, каже, і так думаю, а ну щось там, каже, ну, Юра, каже, там щось мені казав, так пішов, каже, Господи, дай, щоб я знайшов. Каже, я зробив два кроки, бах, і воно вискочило мені з трави.
Слава Господу.
Я кажу, ну ти бачиш, кажу, от тут якраз для тебе таке свідетельство. Каже, да, каже, ну ти, і от десь отаке от з того воно і починається. У мене там того разу я казав, да, і за їду молилися, да. І десь воно з такого починається, довірся Господу. Ну воно, щоб ми от зараз його не, ми мали постоянство в тому довірся Господу, постоянство, щоб ми мали, Бог не помінявся у нас, правда, коли ми увірували до цього часу. Бог не помінявся. Чи ми можемо, знаєте, так десь довіритися Господові? А приїхала сюди, каже, щоб якраз освітитися, щоб наповнитися, щоб ти обновитися, да? Бо ми були якраз, нас теж почалися ті молитви і там, і в Лубнах, і Коля каже, спочатку, щоб навіть молитися духом, треба прокашлятися, бо то всі ті всі новини, воно все в тобі тут є. І то коли ти духом ти прокашлюєшся, я не знаю, може, ти теж таке відчував, я теж відчував, коли молишся, отой комок, він тут все одно в духовному, то воно десь як стоїть тобі в горлі, щоб ти хіба сказав дякую Господові, аж коли сповнитися Духом Святим, треба прокашлятися, щоб пішла та молитва, щоб полилася та молитва. І знаєте, вчора брат Андрій говорив про ветхого чоловіка, да? Я от десь перечитував недавно першу книгу Самуїла, два царі, вроді, да? Два царі, Самуїл, потім Давид, і Самуїла Бог вибрав. Бог його вибрав, помазав, вірніше, Саула, вибачаюся.
Нічого, нічого.
Самуїл пішов Самуїла помазав, бо Бог його вибрав. І прийшов, і ті осли, і все, і він прийшов якраз, і потім каже, йди, і той каже, а які ознаки будуть? Найдеш ослів, попадеш між пророків. Я постійно якось читав, ну, вже чи в реабілітації, і старий заповіт, знаєте, і мені постійно так, ну, попадеш між пророків і будеш що? Пророчити, да? А отут мені якраз попалося таке, зараз якраз хочу тим вами поділитися. Самуїл якраз говорить до Саула: і злине на тебе Дух Святий, і ти будеш між пророками, і станеш іншою людиною.
Вот в чому суть. А далі такі є слова, навіть тут, а 9 вірш, середина, то Бог змінив йому серце на інше. І всі ті ознаки з ним сталися цього дня, на інше. Саулове серце було змінене, він був наповнений Духом Святим. Він був помазаний від Бога. Що з ним сталося? Що з ним сталося? Що не так? Ото наше чоловічеське, знаєте, ота. Вчора був Андрій Гар, я так слухав, думаю, то що я вже тоді буду завтра, бо то саме одному, саме одному йде. І кажу, то от що помінялося? Ти хрещений Духом Святим. Кажуть, о, там, знаєте, десь як на реабілітацію, о, ти вже тобі добре, ти хрещений Духом Святим, вже з тобою нічого не станеться, ти вже там чуть, ну. Ні. Вот, щоб ми десь ото пильнували, ото постоянство. Постоянство в таємній кімнаті. В таємній кімнаті і от такі молитви. Каже, знаєте, коли перший розділ Дії апостолів, і коли, каже, вони однодушно, невпинно були на молитві. Однодушно. От є твоє таємне, що ти з Господом, а є однодушно, щоб ти міг запалитися, щоб ти попав у ту Божу купальню, купальню Духа Святого. Він попав куди? Між пророків. Що він, де він попав? От в Дух Святий був, якраз попав. От знаєте, от то якраз воно для нас, воно для мене, я не знаю, думаю, що це, що він приїхав, да? Вчора, кажуть, прокашлявся, а нині вже треба вже вперед йти. О, і хай Бог благословить, знаєте, такі моменти, навіть от про те, що говорять, що ті таблетки і так, от ми не довіряємо. Теж одного там служителя з Полтавщини до нього дзвонять, він місіонером, і дзвонять до нього, кажуть, Сережа, чуєш, каже, в тебе там є 7 дітей, і наймолодший в тебе в нього які плями по тілі. Він каже, може ти би якусь мені пораду дав, мого такого, каже, мого сина таке саме, знаєш. Ми вже ходимо в вашу церкву, каже, може би ти якусь пораду мені дав. Він каже, та знаєш, там таку, таку там мазь, там ту, ну, таку я, таку я там в тій аптеці десь. І все. І рано дзвонить, думаю, до нього, каже, ну як там, що там, ти знайшов, помогло. А він каже, та нема у нас грошей, каже, ми вже почали читати Біблію, каже, і з жінкою так стали на коліна, положили руки і помолилися, каже, і плями зійшли. І каже, мені аж тако накрило мене, я служитель Божий, я йому говорю купити мазь. Знаєте, каже, Бог остання інстанція, та не перша інстанція.
Амен.
Каже, ну бажу мазь купити. Вона це недовіра, знаєте, от ми зараз зібралися, одні брати були на Львівщині, я не в Бориславі, а на Львівщині, він казав про Мішу Ханаса, і вони зібралися якраз на одну молитву, таку, так подібно, як тут. Я ще не увірував, то мені вже було ще мені по розказах. І в Бориславі у нас були нічні молитви, але такі молитви, то друга така, щоб було десь на 5 днів. І зібралися, так само, як тут, вони закрилися в церкві, там мали вони якраз маленька церква, правда, під Львовом. Вони там ночували, вони там от, подібно все так, як ми були того року, тут були більше, отакі всі служителі. І просто така сама було, Бог так наповнив, що проходить, правда, у них було 3 дня. І на третій день один брат каже, я, каже, звідси не їду. Каже, як не їдеш? Каже, ні, каже, я не їду, каже, мене так Бог наповнив, каже, мене там робота, мене там різні ті, треба всяка суєта, там я не їду звідси. Каже, то брат, що ти, треба тобі куди, ти ж у тебе там дружина, то... І він зразу ходить на розум, пам'ятаєте, 3 учнів, 3 апостолів. Ісус взяв з собою на гору. Петро каже, не йдемо звідси, поставимо тут шатри, а ми коло вас собі тут два рази. Ні, не надо нам. Петра була тьоща. Ні, ну тьоща була, значить дружина була. Та ні, каже, ми тут все будемо, каже, тобі шатер, каже, ми той Мойсею, там іди, а ми будемо коло тебе. Вони попали в Боже присутствие. І тут, щоб у нас таке було. Ну да, а потім Ісус їх отрезвив, каже, туди ще треба вам на гору, потім будете. Але ви попали якраз у Боже присутствие. Каже, не поживуть ні тут, ще не тут побачать Царство Боже. Щоб от наше от було тут така та молитва, ота була тут така та гора преображення, щоб ми мали ми тут, отут просто єднання з Господом, щоб наші питання вже не говорили, що я можу зробити. Бо ми знаємо, ми привикли, знаєш, навіть тут на реабілітацію заїжджаєш і там вже знають, знаєш, приїхали, 2 псалма заспівали, там прославлення, треба 3. Вони ж знають, треба 3, ну, по тому там тик-тик, має бути щось церковане навіть, знаєте. І то має бути, десь якісь різні моменти, але ми не того шукаємо. Я десь недавно, давніше перечитував десь П'ятдесятниці там на Уза-стріт. Ну, попало мені так перечитувати і ще в Ютубі. Я не пам'ятаю, скільки часу не буду говорити, але там довгий час, просто Дух Святий вів служіння. Дух Святий вів служіння. Там не знали, що буде як. Да, мусить бути порядок в церкві, але на таких молитвах хай нас Дух Святий веде. Хай нас Бог благословить. Помолимося. Алілуя. Алілуя, добрий Бог. Алілуя, ми йдемо зараз перед Твоє лице, Господь.
Щоб возвеличувати Тебе, щоб прославляти, щоб, Господи, Твоя слава, вона явилася тут, Господь. Алілуя, хай тут буде Твоя купальня, Господь. Господи, Боже, Твоє присутствие, Господи, щоб ми просто сокрушалися, Господи, перед Твоїм лицем, щоб ми, Господи, Боже, наповнювалися Тобою, щоб до повноти Твоєї, Господь. Алілуя. Боже, дякую Тобі, Господь, що ми маємо зараз спільність, Господь, і всі разом можемо славити Тебе. О Господь, о Господь, слава, слава Тобі, Ти достойний. Алілуя. Боже, я дякую Тобі, що ми, Господи, маємо таку спільність, що ми, Господи, разом з братами, сестрами, Господь, можемо поклонятися Тобі, поклонятися величі Твоїй, бо Твоя велич, вона неосягненна, Господь. Боже, ми будемо там бачити, коли ми зустрінемося з Тобою. А тут, Господи, Ти нам відкриваєш ту гору преображення, Господь, де ми можемо з'єднатися, де ми можемо, Господи, бачити Твою святість, Господь, і з'єднатися з Твоєю святістю, Господь. Бо тільки через Твою святість, Господь, ми можемо, Господи, війти, Господь. Боже святий, Господи, благослови, щоб, Господи, наш дух, Господи, він дійсно воспряв, Господь, якому треба, Господи, дійсно просто зараз прощення, прости, Господь, Боже, Ти, Господи, привів нас на то місце, Господь, що ми тут, Господи, дійсно шукали і ще більше шукали Тебе кожного часу, Господь, Боже, що ми отримали від Тебе, получили і могли нести то Слово, щоб нас потекли ті ріки живої води, Господь. Господи, щоб то прорвало, Господь, щоб ми могли ділитися, Господи, тим, Господи, не сухою наукою, Господь, а від силі Духа Святого, Господь. Боже, благослови, благослови, Господь, Боже, вся надія на Тебе, Господь. Боже, щоб ми надію покладали тільки на Тебе, Господь, Боже, бо Ти єдиний Бог, який даєш відповідь, єдиний Бог, Господь, який направляєш нас, Господь. Господи, ми знаємо, що Ти нікого не вижнеш. Дай нам, Господи, десь не відходити далеко, а бути в центрі волі Твоєї, наближатися до Тебе, Господь Боже, Господи. Я дякую Тобі, Ісусе, я дякую Тобі за спасіння, я дякую Тобі за все, Господи, що Ти робив в моєму житті і будеш робити, Господь. Хай воно все содействує мені на благо, Господь Боже, бо я люблю Тебе, Ісусе. Алілуя і слава Тобі, величний мій Бог, хвала і поклоніння, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.